Всім привіт! Ви на каналі SankaObnimanka. Це канал про моду, стиль, лайфстайл і все, що з цим пов'язано. Сьогодні ми поринемо в яскраву, драматичну та подекуди детективну історію одного з найвідоміших домів світу – Gucci. Початок цей модний дім бере аж ніяк не з моди в класичному розумінні цього слова. Італієць Гуччо Gucci заснував бренд у 1921 році у Флоренції. Але знаєте, що він робив спочатку? Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, що саме. Буде цікаво перевірити себе. Він робив валізи, дорожні сумки та кінське спорядження для аристократів. Саме тому й досі логотип бренду часто прикрашає деталі, натхненні кінною тематикою – стремена, вуздечки, ремені. Логотип GG – це не просто стиль, це ініціали засновника Гуччо Gucci. Але цей логотип з'явився не одразу. Його створили тільки в 60-х роках минулого століття, коли бренд вже набув світової популярності і став міжнародним хітом. І, до речі, логотип Gucci став одним з найбільш підроблюваних у світі. Бренд Gucci обожнювали монархи та кінозірки. У 50-60-х роках Gucci носили Грейс Келлі, Елізабет Тейлор, Одрі Хепберн і багато інших знаменитостей того часу. А сам бренд отримав титул офіційного постачальника королівського двору Італії. Коли королева Єлизавета II подорожувала по Італії, навіть її багаж повністю складався із валіджія Gucci, тобто із валіз модного дому Gucci. Але була й темна сторона слави – зради та вбивства. У 90-х роках історія бренду Gucci нагадувала сюжет кримінального фільму. Мауріціо Gucci, останній з династії, що керував брендом, був застрелений у Мілані у 1995 році. І виявилось, що вбивство замовила його колишня дружина Патріція Реджані, за що її прозвали «Чорною вдовою Gucci». Цю історію екранізували у фільмі «Дім Gucci», де головні ролі зіграла Леді Гага і Адам Драйвер. До речі, хто цікавиться модою або історією саме цього бренду, раджу вам подивитися. Фільм дуже драматичний. Цікавий факт. Із 1995 року, після смерті Мауріціо Gucci, жоден з династії Gucci не керував компанією. Ренесанс бренду Gucci стався 20 років поспіль.
У 2015 році креативним директором став Олександро Мікеле, і бренд змінився кардинально. Еклектика, гендерні свободи, вінтажні естетики і ще іронія, якої раніше не було в Gucci. Завдяки цьому бренд став знову культовим та популярним серед молоді від TikTok до Met Gala. Фіналізуючи все вище сказане, можна підсумувати: Gucci – це не просто мода, це століття драми, розкоші, сміливих рішень і змін. Якщо хочете ще більше історії із залаштунків модної індустрії, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, про який бренд розповісти наступного разу. Па-па!